Я навіть не знала, що сказати чоловікові, коли він сидів і дивився на мене просто круглими очима. Звичайно, я розумію свекруху і її вчинок, але ж це вже якось занадто. Проте, що я мала зробити? Чоловік сів за стіл їсти, вірніше, він прибіг за стіл їсти, бо знав, що сьогодні мало бути смачненьке, адже моя мама з села передала сумку. Вони кололи кабана, тому була й свіжина, і м'ясо, закрутки та молочне, сир, сметана, молоко. Коли ж я поставила перед чоловіком макарони з сиром, то він аж скрикнув. А де ж свіжина? Я про неї цілий день мріяв, і ще огірочки твоєї мами такі хрумкі та солоденькі. Нема, зітхнула я. Як нема? Вони ж мали передати. Так вони передали, але вже нічого нема, сказала безпорадно я. Розумієте, ми одружені з Євгеном вже п'ять років, і мама кожного разу, як коле кабана, то передає нам сумку. Хоч ми й не їздимо помагати, але мама завжди допомагає нам продуктами, адже й дитина у нас мала, і один Євген поки працює, тому нам важкувато. Першого разу випадково прийшла свекруха на цю подію, і я запропонувала їй трохи. Просто незручно було, що мама передала, а я не поділюся. Свекруха так неохоче взяла, ну так, для годиться. А потім вона знову якось прийшла, коли мама передавала вже молочне, і я теж їй дала частину, що не могла поставити в морозильну камеру. Коли я була при надії і перший рік, то мама дуже часто передавала молочне, але я не їла, бо дуже чогось Даринку пучило, і лікарі казали, що може бути, що дитина не переносить молочне. Отак я й все віддавала свекрусі, хіба сметану і сир залишала для Євгена. А далі свекруха так собі зрозуміла, що має прийти і взяти те, що мама передає бодай половину. Як я могла їй сказати «не бери»? Мені язик не повертався, а їй, знаєте, руки простягалися добре. Аж тут останні два роки її донька почала плакатися, що чоловік ніде не працює і що їй треба допомагати. І тут вже свекруха почала мені просто прямим текстом казати, що моя мама їй має передати з села, бо їй треба доньці дати. Коли раніше вона хоч закрутки не брала, то тепер мела просто все, що є. Мені вже доводиться тепер за своє та ще й просити, що мені треба. Я хотіла вареники з сиром зробити, і сметани мені треба. Ну що ти з тими варениками? Що не неділя, то ліпиш. Відпочинь хоч раз. Жаліла мене свекруха і клала торбинку з сиром собі в сумку. А цього разу свекруха просто перевершила саму себе і прийшла з донькою. Вони просто переклали з маминої сумки в свою всі продукти і сказали, що дуже моїй мамі дякують, та пішли геть.
Я не встигла зорієнтуватися, що вони отак налетіли. Я думала, що вони хоч щось залишать для Жені. Я ж надіялася, що й готувати нічого на вечір не буду, а підігрію свіжину, і ми обоє повечеряємо. Коли Женя почув, що я кажу, то спочатку не повірив, а потім пішов матері телефонувати. Як це нам не треба, а Ірині треба? І що, що у неї чоловік не працює? То Мартині батьки мають годувати ще й цього? Ви там взагалі хай йде на роботу, а то ви все йому в дзьобику приносите і чого йому перенапружуватися? Чоловік сказав, що більше його мама до нас не приходитиме з сумками. Я рада, що так сталося і що він поставив цьому крапку, адже це його мама і його родина. Якби я йому наговорювала на них, то він би не вірив. А так сам зрозумів і все залагодив. Тепер у нас буде в хаті більше продуктів. А як свекруха так хоче сільського, то хай їде до моїх батьків допомагати, а не пильнує зятя і доньку. Підпишись, підтримай українськомовний контент.